Цей проект мав змінити світ. Його називали містом майбутнього, символом надії. Але щось пішло не так. Через 20 років після відкриття його знищили вибухівкою. На очах мільйонів. Pruitt-igoe – це не просто архітектурна катастрофа. Це момент, коли мрія про соціальну справедливість розсипалась під вагою бідності, бетону та байдужості. Що ж сталося? Чому архітектор, який згодом зведе всесвітній торговий центр, почав із проекту, який став символом провалу? Що зробило цей соціальний проект небезпечним для життя? І головне, хто винен – форма чи система? Це історія про найвідоміший урбаністичний експеримент над людьми, що мав бути раєм, а став пасткою та обернувся жахом. А також про державу, яка обіцяла допомогти і кинула. Давайте повернемось у часі, щоб побачити, як легко руйнуються утопії і що вони залишають після себе, окрім пилу. Уявіть собі, 33 модерністські висотки, що мали змінити все. Американська мрія з бетону, скла та прогресу, житло для 15 тисяч людей. Все мало працювати, а вийшов вибух. Pruitt-igoe стартував у 1954 році. Сент-Луіс, штат Міссурі. Розраховувався як еталон соціального житла. Висотки, зелені зони, простір, світло, безпека. На кресленнях було все. Це було державне замовлення у період, коли уряд США насправді вкладався в соціальне житло. Але щось пішло не так, і вже за кілька років квартали перетворилися на зони виживання. Ліфти не працювали, сміття не вивозили, лампочки не міняли й подавна. Під'їзди стали темними пастками, де було зафіксовано найбільша кількість вбивств та зґвалтувань, а дахи стали точками для торгівлі наркотиками. Почався головний парадокс. Проєкт, який мав вивести людей з бідності, фактично ізолював їх у бетонних клітках. Але з чого почалась сама ідея такого прогресивного соціального простору? Після Другої світової війни Америка вибухала оптимізмом. Але під цим блиском було дещо гниле. Старі райони в центрах міст зношені, перенаселені та антисанітарні. Особливо в таких індустріальних містах, як Сент-Луіс. Білі американці масово переїжджали в передмістя. Це називалося White Flight. А центр залишався чорношкірим, бідним та забутим. Привіт всім, хто хоче жити в центрі. Політики передбачили, що якщо нічого не зробити, ситуація вибухне. І ось рішення. Масштабна програма соціального житла. У 1949 році Конгрес приймає федеральний закон про житлове будівництво. Це був рідкісний момент. Держава втрутилась в ринок, щоб створити нову архітектуру для бідних. Яка ж мета? Знести нетрі та побудувати модерністське майбутнє. Так і народився pruitt-igoe. 33 однакових багатоповерхівки, розкидані по сітці з зеленими полями. Названі вони були на честь афроамериканського героя війни Вільяма Пруїта та білого конгресмена Джона Айго. Такий собі символ інтеграції.
Але задум із перших днів був утопічним і заснований на глибокому непорозумінні. Його архітектор Мінору Ямасакі, той самий, що пізніше спроектує Всесвітній торговий центр у Нью-Йорку. Він вірив у модернізм як у релігію, прямі лінії, повторення, функціональність. Pruitt-igoe мав стати ідеальним механізмом: 11-поверхові коробки з відкритими галереями замість коридорів, щоб зекономити на ліфтах. Як виявилось, це був архітектурний експеримент на живих людях. Держава хотіла показати, що можна змінити суспільство через форму. Але щойно будівлі були зведені, увага зникла. Грошей на утримання майже не було. Соціальна інтеграція залишилася лише в назві, а модернізм як мова архітектури залишився байдужим до життя всередині. Райони на 2/3 залишалися пустими, і білі американці майже відразу виїхали з pruitt-igoe. Тому район поступово, але дуже швидкими темпами почав перетворюватись на гетто.
Але що ж таке гетто і чому всі так лякаються цього слова? Гетто – це не просто символ бідності, це досить конкретна форма просторової ізоляції. Вперше цей термін з'явився у Венеції в 1516 році, коли всіх євреїв змусили жити в одному районі, який замикали на ніч. Відтоді гетто стало означати територію,
де певні соціальні або етнічні групи проживали примусово або через тиск, правовий, економічний чи культурний. А вже у 20 столітті гетто набули просто жахливих форм, особливо в нацистській Німеччині. Варшавське гетто стало місцем масового знищення. До речі, у нас вже готове відео про те, хто спроектував концтабори, а також відео про місто Коулун, бридкий осередок злочинності та безкарності. Тому обов'язково передивіться і ці відео, а також підтримайте нас прямо зараз коментарем, лайком чи репостом. А ми продовжимо про гетто, але вже в Америці. Гетто виникали також в мирний час, особливо в США, як наслідок дискримінаційної політики та сегрегації. Натомість на сьогодні гетто – це не завжди про стіни, це про бар'єри – транспортні, економічні, соціальні. Сучасне гетто часто починається з невдалого житлового планування. Наприклад, в передмісті будують багато доступного, але ізольованого житла. Немає маршруток, щоб дістатись до роботи. Магазини, бізнес, послуги не заходять, бо немає платоспроможного населення. Безробіття, депресія, злочинність – не причина, а наслідок. З часом в таких районах втрачається зв'язок із містом. У ньому залишається тільки те, що не змогло втікти. І як слідство, відсутність перспектив, бідність, кримінал. Люди не можуть виїхати, бо їхнє житло нічого не варте. Інші розуміють, що переїзд туди – це ризики. Саме так виникає ефект соціального гетто, замкнутого кола, де простір перетворюється на пастку. І таким чином гетто – це не лише архітектурна проблема, а й сигнал про глибокий системний збій. Надіюсь, лікбез провів, тому рухаємось далі.
Машина для життя так описував ідеальний дім у 20 столітті. Раціональний, чистий, функціональний. І коли головний архітектор отримав завдання проєктувати pruitt-igoe, він насправді вірив, що бетон і геометрія можуть зцілити суспільство. Цілі у нього були дійсно величні: Він мріяв про архітектуру гідності, але замість цього вийшла бетонна пастка. Всі будівлі на території були однаковими. Чому саме так? Бо це було дешево, але виглядало сучасно. Головне тут стандартизація. Як на заводі: модулі, сітка, повтори. Це був архітектурний фордизм. Всередині квартири були маленькими, але функціональними. А простір між будинками – це паркові зони без жодного дерева. Коридори були спроєктовані так, щоб поліпшити вентиляцію, але стали ідеальним місцем для пограбувань. Ліфти зупинялися лише на першому, третьому, п'ятому, сьомому та 10-му поверхах, щоб зекономити і примусити людей більше ходити. Як ми вже казали, це був не дім, це експеримент, підхід до архітектури як до математики. Але люди, як виявилось, не формули, і pruitt-igoe дуже швидко це показав. Цікаво, що архітектор Ямасакі після цього змінився. Його наступні роботи стали більш продуманими, естетичними та людиноцентричними. Але давайте повернемося до нашого району. Бідність. У квартири заселили малозабезпечені родини. Здебільшого це були афроамериканці, які вже тоді стикалися з глибокою дискримінацією. У місті, де економіка летіла вниз, роботи не було. Грошей не вистачало навіть на їжу, не те що на утримання квартир. По-друге, після бідності сегрегація. Білі родини відмовлялися жити поруч із чорними, і хоча назва була символічно інтегративна, на практиці все звелось до расового розділення. Білі залишили комплекс майже одразу. І вже через кілька років pruitt-igoe став чорношкірим анклавом бідності. Район став настільки криміногенним, що в 1960-х він був буквально на всіх титульних сторінках газет. Новини не переставали говорити про нього. Рівень злочинності шалений. А тепер додайте до цього, що вуаль соціального майбутнього спала, квартири з тріщинами, води дуже часто немає, вандалізм став нормою. Підлітки палили сміттєпроводи для розваги, а вночі все місто занурювалось в тишу і страх. Люди відчували, що їх кинули. Вони експеримент, про який забули. Деякі мешканці жартували, що це найвідоміше гетто з найкращим видом, тому що pruitt-igoe став замкнутою системою безнадії. А 10 березня 1972 року тиша, напруження, люди завмерли біля екранів та за огорожами. Бам! Глухий вибух. І після натиску кнопки 1972 році, 10 березня, перша будівля була знесена. Потрібно сказати, що цей район став такою кісткою в горлі держави, що на його знесення було витрачено 3,5 мільйонів доларів, при тому, що на його будівництво було витрачено 3,6 мільйонів доларів. А в еквіваленті сучасних грошей це 350 мільйонів доларів. Тобто сума майже однакова, що й підкреслювало масштаб провалу. Ідею публічно стратили. Парадокс в тому, що район, по суті, то був новий. Окрім зазначеного вандалізму, скоріше зносилася сама система та запропонований новий алгоритм для життя. Це не витримало, не працювало і пізніше перестало існувати. І знесення стало Фінальним актом цього експерименту. Архітектори світу сказали, що це був момент, коли модернізм втратив свій голос, коли всі прямі сітки, галереї, бетон виявились неспроможними стримати хаос людського життя. Але в глобальному сенсі з падінням pruitt-igoe почалось усвідомлення. І сьогодні, коли ми стоїмо на порозі великої перебудови України, цей урок не історія десь у Сент-Луїсі, тому я вам її розповідаю. Це попередження нам. Сотні тисяч українців втратили домівки, міста стерті з мапи, люди повертаються до руїн або будують все з нуля. І перед нами стоїть виклик, бо історія pruitt-igoe вчить: не можна будувати багатоповерхові мурашники, не враховуючи психічний стан людей, ігноруючи інклюзивність, безбар'єрність, право на спільноту. Інакше це буде не дім, це буде клітка. І ми це побачили. У повоєнній Україні дуже багато втомлених людей з травмами, з болем, з інвалідністю. І архітектура має лікувати, а не відштовхувати. Житло не може бути просто тимчасовим рішенням, тому що самі такі тимчасові проекти найчастіше стають постійною ганьбою. І за цим має наглядати та бути соціально активним кожен українець. Будівлі та навіть цілі райони не мають бути зручними для забудовника або для його бюджету. Вони мають бути продуманими та зручними для людей в контексті реальності. Як я її бачу, це історія не провал архітектора, це провал системи, яка не бачила людей, а бачила лише цифри, цифри, цифри. І якщо ми сьогодні не зробимо висновків, за 10 років будемо знову стояти і питати себе, як ми це в біса допустили. Тож зараз наш шанс. Почуйте попередження, візьміть відповідальність і давайте будувати не просто будинки, а майбутнє, людяне, стійке, гідне, українське. Якщо сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. Не забувайте про всі наші послуги, які ми надаємо в рамках дизайну та архітектури. Переходьте на наш сайт. Також нещодавно у нас вийшов курс по ремонту та дизайну. А також замовляйте ось таку чудову фірмову футболку від ProDesign, на якій є таємне посилання про те, про що мріє кожен українець. До наступних випусків, як кажуть в Канаді, бувайте!